Radio UA Chicago.
Акулу, яка вбила росіянина в Єгипті, виставлять у музеї. Відзначається, що з черева акули, спійманої рибалками, витягли половину тіла російського туриста, а саме голову, груди і руки. Іншу частину росіянина виловили безпосередньо в морі. За даними видання, акула не доїла росіянина тільки тому, що її злякали рибалки, які намагалися врятувати туриста. Колеги, як вам така новина?
Акула нас радує, нас тішить, вона молодець, вона своїм завданням справилася на ура, і, напевно, їй варто придумати якусь нагороду для тварин, які знешкоджують росіян. Але те, що акулу будуть возити по музеях і
Ну, мені її відверто шкода, чесно.
Це таке собі.
Так, акулу шкода.
Ну, тобто, вже би нехай би собі спочивала з Богом, і оце через росіянина їй ще потрібно кататися півсвіту.
А можливо, вона не наїлася, можливо, вона хотіла ще з'їсти цілу сім'ю того росіянина, чи, не знаю, чи цілу династію. Ну, шкода акулу, направду, тут потрібно підняти питання, де та Грета Тунберг, Грета, яка постійно піднімає ці всякі наші тенденції, власне, захист тварин і природи. Ну, давайте захищати акулу.
Radio UA Chicago.